Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Настав час взятися за важливу і серйозну справу. Ви швидко досягнете в ній перших успіхів і поймете, як рухатися далі. Чудові поради дадуть люди, чий досвід уже не раз був вам корисним. День буде сприятливим для спілкування. Ви можете знайти і нових союзників, і справжніх друзів. Не виключений і початок романтичних стосунків. Імовірні грошові надходження. Вам можуть повернути давні борги, заплатити за роботу, виконану раніше. Можливі й пропозиції про співпрацю, що обіцяють швидкий прибуток. У вас з'являться чудові ідеї. Можливість для їх реалізації з'явиться найближчим часом, а поки що можна зосередитися на пошуку союзників. Поруч є люди, допомога яких стане в пригоді, і легко буде домовитися з ними про спільні дії. Про свої плани ви розповісте так, що кожен захоче взяти участь у їхній реалізації. День добре підійде для покупок. Якщо ви давно планували придбати якусь корисну річ, але не могли визначитися з вибором, сьогодні це напевно вийде. Не виключені й подарунки. Уже в першій половині дня ви поймете, що готові взятися за справу, яка раніше здавалася дуже складною, майже нездійсненною. Неважко буде знайти союзників. Вас підтримають навіть ті, від кого ви не очікували нічого подібного. Добре пройдуть зустрічі з потенційними роботодавцями, майбутніми діловими партнерами. У другій половині дня емоційний фон може стати більш напруженим, а настрій – зіпсуватися. Але вам вдасться швидко відновити душевну рівновагу. Допоможе в цьому улюблена справа або зустріч із людиною, яка вам особливо дорога. Цей вдалий день ви проведете дуже плідно. Впораєтеся зі справами, які раніше здавалися складними, успішно завершите те, чому віддали багато сил, і залишитеся задоволені собою. Добре пройдуть ділові переговори. Деякі раки отримають привабливі пропозиції про роботу, погодяться на них і не пошкодують про це. Можуть засмутити дрібні розбіжності з близькими. Але незабаром усе проясниться, стосунки знову стануть теплими. Вечір здивує романтичним сюрпризом.
Зосередьтеся на вирішенні складних завдань. В цей день ви можете впоратися з тим, що довго не виходило ні у вас, ні в оточуючих. Буде шанс розібратися в неоднозначній ситуації і докопатися до істини, знайти відповіді на запитання, які всіх ставили в глухий кут. Це буде непросто і потребуватиме зусиль, але ви впораєтеся. День добре підійде для поїздок, і неважливо, чи планували ви їх заздалегідь, чи вирішили вирушити в дорогу в останню хвилину. Порадують і зустрічі з друзями. Можна приймати гостей, усі чудово проведуть час. День буде насиченим. Встигнути потрібно багато чого, причому вам доведеться займатися не тільки своїми, а й чужими справами. Хоча обставини не завжди складатимуться сприятливо, ви збережете і спокій, і впевненість у перемозі, а також обов'язково досягнете своїх цілей. У цьому можуть допомогти нові знайомі, з якими ви незабаром подружитеся. У другій половині дня можуть виникнути якісь домашні проблеми, що потребують негайного вирішення. Не виключено, що будуть потрібні невеликі, але термінові витрати. В іншому ж день складеться дуже вдало. В цей день вам буде особливо легко ладнати з людьми і знаходити з ними спільну мову. Вдасться раніше за інших отримати корисну інформацію, здогадатися про те, що від вас чомусь приховували. Можливо, ви поймете, чому останнім часом стосунки з кимось із знайомих складалися напружено. Багато непорозумінь проясняться, взаємні образи будуть забуті. Важливі питання в цей день варто обговорювати в неформальній обстановці, так буде набагато простіше знайти рішення, яке сподобається всім. Люди, з якими ви раніше не ладнали, несподівано виявляться симпатичними і приємними в спілкуванні. День буде неспокійним. Доведеться займатися кількома справами відразу, а також допомагати тим, хто опинився в складному становищі, і виправляти чужі помилки. Хтось інший у такій ситуації, напевно, розгубився б, а ви чудово з усім впораєтеся. У середині дня можуть з'явитися нові плани, на здійсненні яких ви зосередитеся найближчими днями. Можливі якісь незвичайні події. Вони наштовхнуть вас на цікаві думки, допоможуть по-новому поглянути на звичні речі і підкажуть, куди рухатися далі. День буде насиченим і досить виснажливим. Справ, які потребують уваги, виявиться значно більше, ніж ви очікували, і не відразу стане зрозуміло, за що братися насамперед. Не просто складатимуться стосунки з оточенням. Навряд чи вдасться уникнути напружених моментів, але серйозних конфліктів ви не допустите.
Захочеться внести різноманітність у звичне життя, спробувати щось нове. Зірки навряд чи матимуть щось проти. Однак важливо уникати невиправданого ризику і не ставити на карту занадто багато. День чудово підійде для обговорення робочих питань, початку співпраці. Не відмовляйтеся від запропонованої допомоги, навіть якщо впевнені, що можете впоратися з усім самостійно. По-перше, підтримка все ж таки не буде зайвою, по-друге, зі спільної справи може початися довга плідна співпраця. Можуть вдало вирішитися фінансові питання. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Покупки краще робити в другій половині дня. Саме в цей час буде простіше зробити правильний вибір. День складеться вдало. Він обіцяє приємні знайомства, зустрічі, яким ви будете дуже раді. Буде шанс відновити якісь старі зв'язки, помиритися з тими, з ким ви були у сварці. Можна обговорювати і робочі питання, і якісь особисті справи. У будь-якому разі вдасться швидко знайти рішення, яке всім сподобається. Імовірні подарунки та приємні сюрпризи. Деякі представники знаку отримають саме те, про що давно мріяли. Не виключені й чудові новини, які стосуватимуться особисто вас або когось із найближчих людей. День підійде для спілкування з людьми, з якими ви давно не бачилися. Легко буде знайти спільну мову і теми для розмови, домовитися про якісь плани, приводів для розбіжностей не виникне. Вдалими будуть ділові зустрічі. Якщо ви поведетеся правильно, то незабаром отримаєте якісь цікаві пропозиції. Друга половина дня піднесе приємні сюрпризи закоханим рибам. Романтичні стосунки, які останнім часом складалися напружено, помітно зміняться на краще. Залишаться в минулому розбіжності, які засмучували обох.